Ну а зараз подробиці головного бою, що відбувся цього тижня, і передбачити його наслідки не міг ніхто. Надто карколомно виглядає зараз політика Дональда Трампа від закриття «Голосу Америки» до торгової війни із найближчими союзниками, від примусу до миру України до підтримки наративів російської диктатури. При цьому, з огляду на відновлення стосунків Вашингтона і Москви, досі не зрозуміло, хто кого з'їсть у грі «кішка і мишка». І той переговорний результат, який ми отримали зараз, наші європейські партнери назвали ідеальним виходом із безвихідної ситуації. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про те, як Україні вдалося пройти по лезу ножа.
Переговори у Джидді планувалися на вкрай складному емоційному тлі. Скандал в Овальному кабінеті між президентами Трампом та Зеленським за активної участі віце-президента Венса не лише не встиг забутися. На момент, коли делегації прибували у Саудівську Аравію, він сягнув піку напруженості. Американська військова допомога та доступ до розвідки були заморожені, і це вже дало росіянам перевагу у просуванні на Курському напрямку. Спецпредставник Кіт Келлог, роль якого в адміністрації значно знизилася, зневажливо порівняв Україну із віслюком, якого боляче ляснули по носі. Високопоставлені члени адміністрації Трампа наперебій вимагали від президента України змінити переговорну позицію або піти у відставку. Учасники переговорів у Джидді натягнуто посміхаються на камери, двері зачиняються. Далі понад вісім годин перемов із короткою перервою на робочий обід. Зеленський дистанційно скеровував позицію української сторони, розповів речник Українського міністерства закордонних справ Георгій Тихий. У підсумку наша делегація виглядає задоволеною. Головне – військова і безпекова допомога розблоковані. Ціна – Україна погодилася на безумовне тридцятиденне припинення вогню.
Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Само по собі припинення вогню не змінює для України нічого радикально. Але тепер слово за Путіним, якому, вважають у Києві, режим тиші невигідний. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо так і говорить: м'яч на російському боці. З нетерпінням чекаємо на відповідь.
We're gonna take the offer to them. We're gonna tell them this is what's on the table.
Ми передамо їм цю пропозицію, скажемо, ось що на столі.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти.
And now it'll be up to them to say yes or no. I hope they're gonna say yes. And if they do, then I think we made great progress.
І далі вони будуть вирішувати, так чи ні.
If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is to peace here.
Я сподіваюся, що вони скажуть так. І якщо вони це зроблять, це означатиме, що ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear. He wants the shooting to stop. He wants the warfare to stop.
Якщо ж вони скажуть ні, то ми, на жаль, дізнаємося, хто тут є перешкодою для миру.
He wants the dying and the suffering to stop. And he believes, and rightfully so, the only way to end this war.
Припинення вогню може стати першою тактичною перемогою Трампа, який не так давно обіцяв завершити війну за двадцять чотири години, але на другому місяці лише Визнав нереалістичність своїх обіцянок.
To Putin in the last days, or I'm not understating the complexity of all this.
Я не знецінюю складності усього, що відбувається, але коли ви були кандидатом, то говорили, що закінчите все за двадцять чотири години.
Well, I was uh, being a little bit sarcastic when I said that.
Що ж, я говорив це із сарказмом, я насправді мав на увазі, що хочу це залагодити.
I didn't. Uh, what I really mean is I'd like to get it settled.
Украй задоволений згодою Києва на припинення вогню президент Сполучених Штатів відправляє до Москви свого спецпредставника Стіва Віткофа. Віткоф донедавна девелопер із Нью-Йорка і давній приятель Трампа. У нього нульовий досвід переговорів на найвищому рівні, якщо не брати до уваги те, що саме йому Путін нещодавно віддав з полону американця Марка Фогеля, якого незаконно утримував понад три роки.
Coordinate a meeting with the Ukrainians and uh,
Для Путіна звільнення Фогеля – це скромний подарунок Трампу, якого він активно вербує вже не перший рік. Як стверджує американський журналіст Боб Вудвард, спілкування Трампа і Путіна не припинялося, поки сорок п'ятий президент США був в опозиції. А після повторного обрання Трампа Путін у нехитрій кадебешній манері робить компліменти дорогому Дональду і посилає сигнали про відновлення партнерства. І самий лише натяк на те, що Путін не поважає, а маніпулює ним, дратують Трампа.
Чи зневажає вас президент Путін, атакуючи Україну у той час, коли ви намагаєтеся досягнути миру?
Що він робить? Він зневажає мене? Кого ви представляєте?
Я Майкл Бірбаум, Вашингтон Пост.
Ви втратили довіру.
Із зустрічі Путіна та Віткофа немає жодного кадру протокольної зйомки. Американський посланець за рангом не рівний президенту Російської Федерації. Але окрім Путіна, ніхто не уповноважений вести переговори на межі фолу, де задача не відмовитися, але й не погодитися. Віткоф ще не доїхав до Кремля, а Путін вже подякував Трампу за миротворчу ініціативу припинити вогонь. І тут таки дав зрозуміти, безумовне перемир'я для нього неприйнятне.
Мы согласны с предложениями.
Ми згідні з пропозиціями припинити бойові дії, але виходимо з того, що це припинення має бути таким, що призвело би до довгострокового миру і усунуло би першопричини цієї кризи.
Не так важливо, які аргументи проти безумовного припинення вогню Путін висуває публічно. Це не аргументи, це риторика. Путін, як і раніше, не налаштований на мир. Його мета – максимально зруйнувати і підпорядкувати собі Україну. Вашингтон Пост опублікував цього тижня матеріали з посиланням на європейські розвідки. Вони отримали документ, розроблений близьким до Еф Ес Бе аналітичним центром. У ньому справжні пропозиції Путіна Трампу. По суті, це перерозподіл світу на двох. Строк урегулювання запропонований Путіним до дві тисячі двадцять шостого року. Він хоче визнання російського суверенітету над окупованими українськими територіями, відкидає можливість участі європейських миротворців. Натомість пропонує створити на українській території поблизу кордонів Росії демілітаризовану зону, а також передбачає повну заміну влади в Україні. Між рядків читаємо на проросійську.
Зі свого боку, Кремль пропонує співпрацю у розробці рідкісноземельних металів, зокрема на окупованих українських територіях. Обіцяє не розміщувати балістичні ракети середньої дальності «Орешник» на території Білорусі. США зі свого боку теж мають відмовитися від розміщення нових систем на континенті. Від Трампа Путін очікує повної зупинки постачання зброї Україні. Сам теж обіцяє не озброювати недружні до США країни. Тут, очевидно, йдеться про Іран. Звичайно, це максималістичний перелік путінських забаганок. Після того, як Вашингтон ще до початку переговорів відмовився від кількох сильних аргументів на користь України. Наприклад, виключив можливість вступу до НАТО, недвозначно сказав про невідворотність територіальних поступок. Путін, не соромлячись, загинає пальці, перераховуючи, чого ще він хоче. Після повернення Віткофа із Москви Трамп назвав його переговори із Путіним дуже хорошими і продуктивними і сказав, що шанс на наближення до миру є. І проковтнув або зробив вигляд, що проковтнув путінську брехню про начебто оточення підрозділів Зе Ес У на Курщині. Американська розвідка знає, що оточення немає, але слова Трампа із допису у Truth Social буквально збігаються зі сказаним Путіним.
У цей самий момент тисячі українських військових повністю оточені російськими військовими і перебувають у дуже поганій і вразливій позиції. Я наполегливо попросив президента Путіна помилувати їхнє життя.
Що ж до самих результатів переговорів у Москві, Трамп чомусь пообіцяв їх оцінити лише у понеділок. Але європейські лідери цілком свідомі того, що Путін вербує Трампа, і теж не залишають його самого надовго. Цього тижня у Білому домі приймали генсека НАТО Марка Рютте, одного із тих представників старої Європи, кого Трамп насправді цінує. І навіть згадує під час розмови в овальному кабінеті, що лобіював Рютте на посаду генсека Альянсу. Рютте делікатно обходить тему, коли Трамп не виключає, що може анексувати Гренландію, острів, що належить Данії, одній із країн-засновниць Північно-Атлантичного альянсу. Рютте гне свою лінію. НАТО має протистояти спільним ворогам.
We need to produce more weaponry.
Нам потрібно виробляти більше зброї. Ми робимо недостатньо ні в США, ні в Європі. І ми відстаємо, якщо порівнювати з росіянами і китайцями.
Стримують Трампа від падіння в обійми Путіна і настрої всередині країни. Більшість американців не люблять Путіна і вважають його ворогом Сполучених Штатів. Віце-президента Джей Ді Венса цього тижня освистали навіть на концерті симфонічної музики, і якої виконували Петрушку Стравінського.
Удари з тилу наніс двоюрідний брат Венса Нед. Він, колишній американський морпіг, як виявилося, три роки воював за Україну у складі «Вовків да Вінчі».
Line with Ukraine for nearly three years as part of the elite Da Vinci Wolves Battalion.
І лише на початку дві тисячі двадцять п'ятого повернувся додому.
After careful consideration, so till just this January.
Після тривалих розмірковувань, як сформулювала це ведуча Сі Ен Ен, Нед Венс прийшов до неї на інтерв'ю, щоб розповісти, чому не згоден із політикою, яку провадить, зокрема, і його кузен.
This video shows him in the trench as Russian artillery rain, uh, rounds were raining down on him.
I think if you try to deal with Russia through an American lens, it will come back to bite you.
Якщо ви намагаєтеся мати справу з росіянами через американську оптику, це обернеться проти вас.
They, they don't necessarily think like we think.
Вони не мислять так, як ми.
Um, and I'm talking about the political class.
Я говорю зараз про політичний клас.
Um, there's I've, I've personally witnessed them shooting their own troops on enough occasions that it wasn't just an, you know, an isolated incident.
Я на власні очі бачив, як вони стріляють у свої війська. Достатньо часто. Це не був якийсь один випадок. Я бачив цього достатньо, щоб вважати, що це їхня політика, коли війська відступають.
It's happened quite a bit, enough to the point where you could consider it to be policy if, if, if troops are retreating.
Ці люди без вагань поїдають своїх. Вони без вагань з'їдять президента чи віце-президента США.
So, um,
Але найбільше по американцях б'ють не слова про далеку Україну, в якій вони переважно не бували. Дедалі частіше звучать слова «криза», «рецесія» та «інфляція». Численні торговельні війни, започатковані адміністрацією Трампа, хитають економіку. Фондовий ринок Сполучених Штатів пережив падіння на початку цього тижня, і коментарі президента у діапазоні від «можливо, нам доведеться зіткнутися із труднощами» до «у результаті ми все одно будемо дуже багаті» не дуже заспокоюють американців.
От що я вам скажу. Звичайно, ви сумніваєтесь, я все це знаю. Ми збираємося заробити сотні мільярдів доларів на митах, і ми будемо такими багатими, що ви не знатимете, куди дівати гроші. Я вам кажу, ви просто спостерігайте.
Але наразі бідніше на тлі політичної активності нової адміністрації навіть найближчий соратник Трампа Ілон Маск. Продажі автомобілів бренду «Тесла», що належать йому, обвалилися в усьому світі. Щоб підтримати бізнес свого товариша, президент Сполучених Штатів влаштував імпровізований автосалон на під'їзній доріжці перед Білим домом. Тесли на кожен колір і смак. Трамп умовно обрав собі червону за вісімдесят тисяч. Він ніколи не їздитиме на ній, ані сам, бо правила безпеки забороняють президенту США кермувати, ані як пасажир. Його, як і раніше, возитиме броньований звір. Так називають президентське авто.
And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland.
Найвпливовіший політик у світі просто подарував все ще найбагатшому бізнесмену у світі рекламу.
We strongly support your
Хоч не факт, що спрацює. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.